Морози, які тримаються впродовж січня на Прикарпатті, вже даються взнаки. До Коломийської центральної районної лікарні все частіше звертаються пацієнти із переохолодженням та обмороженнями. Медики наголошують, такі стани можуть мати серйозні наслідки, якщо вчасно не звернутися по допомогу. Зокрема, вже двом пацієнтам провели ампутацію кінцівок.
Обмороження та загальне переохолодження – небезпечні стани, які найчастіше виникають під час тривалого перебування на морозі. У групі ризику люди похилого віку, безхатченки, люди, які працюють на відкритому повітрі, а також ті, хто нехтує теплим одягом.
Саме гірше, що люди досить халатно ставляться до свого здоров'я, тому що перед тим, як виходити на вулицю, люди бачать, що є мороз, морозна температура, треба виходити на вулицю добре поснідавши, тому що ситий організм легше переносить переохолодження і взагалі низькі температури. Треба, щоб було менше відкритих ділянок шкіри, тобто має бути шарф, шапка, взуття має бути не тісне, бажано, щоб шкарпетки були такі, що вбирають вологу, тому що один з самих більших ворогів на морозі – це є вологість. Пітніти, коли людина пітніє, то швидше наступає відмороження.
Якщо вам все ж не пощастило, то важливо знати принаймні, з чим маєте справу і діяти відповідно. Загалом існують 4 ступені обмороження, розповідає завідувач ортопедо-травматологічного відділення Коломийської центральної районної лікарні Андрій Іванов.
Перша ступінь – це коли йде тільки побіління шкіри, оніміння. Це, як правило, повністю після зігрівання, без наслідків практично проходить. Друга ступінь – це вже відмороження більш глибше. Це вже йде, утворюються пухирі, але з таким прозорим вмістом. І тут важливо при таких ознаках, як правило, вони наступають через від 12 до 48 годин, треба звернутися в медичний заклад, тому що, щоб не проникало далі враження м'яких підлеглих тканин, треба провести адекватну інтенсивну терапію, відкапати судинорозширюючими препаратами, антикоагулянтами, тому що <clears throat> холод як діє? Холод впливає на воду в м'яких тканинах, викликає її кристалізацію відповідно, і судини лопаються, вражаються клітини, і Наступає <clears throat> відмороження. Це була друга ступінь. Третя ступінь – це вже коли пухирі мають червонуватий вміст, це вже ще глибше враження. І саме гірше – це четверта ступінь, це практично на всю підшкірну ділянку, шкіру, підшкірно, м'язи можуть бути, закінчується гангреною і, як правило, ампутацією. Тому важливо при таких признаках, кажу, коли є, от навіть якщо побіління, просто це людина зігрівається. Правда, не можна зразу, якщо зайшли в тепле приміщення, в гарячу воду, руки чи ноги, на батарею. Зігріватися треба повільно, теплим. Якщо людина бачить, що є пухирі, ну, негайно рекомендація, треба звертатися в медичний заклад для адекватної медичної допомоги.
Цьогоріч у Коломийську ЦРЛ із обмороженням звернулися понад 10 людей. У більшості обійшлося кількаденною госпіталізацією та амбулаторним лікуванням. На жаль, у 4 пацієнтів діагностували четвертий ступінь обмороження.
В цьому році вже, на жаль, є один чоловік, якому ми провели ампутацію обох нижніх кінцівок на рівні верхньої третини гомілок. Ще один чоловік на рівні шопарового суглобу стопи. Жіночка зараз є з відмороженнями пальців із загальним переохолодженням. Вона була, попала в реанімаційне відділення, де було проведено інтенсивну <clears throat> терапію. Перевели до нас, ну, чіткої лінії ще демаркаційної немає, готується, там теж буде ампутація пальців. І є один військовий, на жаль, вже хлопець з позиції, теж обмороження обох стоп, може закінчитись плачевною ампутацією. Молодий хлоп. Ну. Як правило, люди звертаються, коли вже пройшло 2-3 тижні після обмороження, коли вже треба приймати кардинальні речі, вирішувати, що з тим робити. Чи ми ампутуємо, чи ми лікуємо консервативно, стільки є, якщо є надія на відновлення тих обморожених ділянок тіла.
Ще одна важлива тема – переохолодження, продовжує лікар.
Переохолодження – це є вплив низьких температур на весь організм. Якщо обмороження – це локальна, там, чи китиця, чи ноги, чи вуха, то <clears throat> переохолодження – це вплив на весь організм. Клінічно, якщо температура падає нижче 35 градусів, це вже є переохолодження. Якщо до 34 і людину забрати в тепле приміщення, можна, ну, як правило, обійтися без медичної спеціалізованої допомоги. Це тепле пиття, багато, ну, Тепле приміщення, термоковдра, яка є практично в кожній аптеці зараз. Якщо є температура нижча і клінічно пацієнт млявий, є порушення мови, порушення пам'яті, тремтіння, ну, це треба звертатися в медичний заклад, проводити адекватну інтенсивну терапію.
Андрій Іванов наголошує, самолікування у таких випадках може бути небезпечним. Часто, використовуючи популярні народні методи, люди роблять ще більшу шкоду.
Ні в якому разі при відмороженнях не можна користуватися снігом, розтирання снігом, спиртом, бензином. Взагалі, перша допомога – це тепле приміщення, пов'язки ватно-марлеві або вовняні, ну, шарфи, рукавиці, що є надіти, і повільне зігрівання. Ні в якому разі не можна гаряча вода, не можна спирт, алкоголь не можна вживати категорично, тільки тепле пиття.
Лікарі Коломийської ЦРЛ закликають мешканців краю бути уважними до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких, адже навіть незначне на перший погляд обмороження чи переохолодження може мати серйозні наслідки.